Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні ми будемо підбирати по луцькому авторинку цікавенькі, свіженькі автомобілі для нових замовників. У нас сьогодні на підборі Golf 6-го покоління. Можливо, буде Octavia, що знайдемо, будемо бачити. І так само після риночку сьогодні забираємо замовників, бо вже для них знайдено автомобіль їхньої мрії. Це Megane 4-го покоління 18-го року, виграний з аукціона, знайдений по послузі авто під ключ. Отже, кому цікаво, приєднуйтесь до відео і ми погнали. Так, тут у нас читається. Пробіжок у нас вроде оригінал. Угу.
5 літрів води.
Ну ти ж клієнтів одогнав, ти сказав, ми купляємо.
<laughs> Тож,
Ні, так а вони ж люди ж і так розуміють, що
що якщо вже дивляться, читають, да, ну 240 пробіг, тут все б'ється чітко. Комплектажка у нас дуже класна. В принципі, ступка чиста, все.
Аж страшно.
Бачите, вона при натисканні, типу, різнить, а потім вирівнюється. Це дуже добре, що по форсуночкам теж все чітко.
Угу.
0,3, 0,4, 0,1, 15 грам сажі. Границя 70. Так, дивимось наш гольфик знизу. Труба сухенька, чистенька по кузову. Так, де наша підсвітка?
Бампер трошки заживав.
Що? А то ж по бордюрам, да, десь скакають. Злів з бака чогось сюди, він там должен бути.
А це хто?
Це пари з бака.
А, і так должно воно висіти?
Ні, воно там має бути сховане, але чогось. Чогось.
Тут много рычажечков сзади, да?
Ну да. Є там десь якийсь прищичок навіть мінімальний. І що тут? Все чисто. Клапан чистий.
А як ви знаєте, що він чистий?
Ну, клапан, по ньому нема ні потьоків, нема ніде нічого. Він обично, коли оцей, що зверху стоїть, і клапан ЄДР. То він.
А, бачу, бачу, бачу.
І якщо по ньому там десь якась проблема, масло херачить по ньому.
Так. Да.
Сальник коленвала чистенький, не біжить нічого. Можете позаглядати там. Так, отакий, друзі, гарненький гольфик собі знайшли на сьогодні. На класній комплектації, комплектація матч, на адаптивному ксеноні, на такому шикарному салоні, з шкіряними вставочками, з підігрівами, з кліматом, зі всіми ділами. 240 рідного пробігу. На всіх датчиках, круїзах і все як має бути. 4 склопідйомничка. У нас два мальованих елемента, ця дверочка і це крило, і тут арочка є, має підшпаклювання. На жаль, але комплектація бере своє і пробіг рідний. До речі, дуже такий цікавий варіант. 9500 на старті, зараз будемо торгуватися. Гума у нас ця посилена з боковою, з цими бортами підсиленими, десь біля 50-60%. Вироботки по тормозам майже немає. Колодок більше половини задніх. Передня гума ще краще, вона відсотків 90 має. Вироботки по цьому немає. По тормозним дискам вироботки немає і колодки майже нові. Виглядає просто суперово. Світло біксенон. Комплектація дуже класна. Цікава машинка. Зараз будемо торгуватися. А ми тим часом, друзі, оформлюємо документи на обидві машини. Golf 6 поїхав проходити сертифікацію. Megane 4 зараз ознайомлюємо нових власників, передаємо зі всіма документами, з паперами, зі всім. І їдемо робити сертифікат і остаточний договір куплі-продажу. Таких, друзі, красенів ми сьогодні обидва придбали. Гольфік 6-го покоління 12-го року. На ксеноні, на матч комплектації, на шикарному такому вигляді. І 18-го року такий міганчик з пробігом 170 тисяч, справжній Бозе. Все, як кажеться, як має бути, з безключовими, зі всіми, той, що ми провіряли для людей. Приїхали, люди переконалися, що все добре з автомобілем, і ми його купляємо. Зараз проходимо сертифікацію обох автомобілів і будемо забирати. Отакі сьогоднішні справи у нас.
Так, ну ось наш цей міганчик доїхав, приїхав, вже йому хімчисточку зробили, вже він чистий, гарний. Поліровку ще не робили, тільки на сьогодні або завтра планують. Босешний варіант, предощ, звісно, не найкращий момент оглядати, але ну, інших варіантів немає, бо сезон уже настає. Вона босешна, електроручник, велика навігація, шестиступка, шкіряне мультикермо в ідеальному стані. Так як я і казав, два підкрасика. Складаються зеркала, 170 тисяч оригінального пробігу. Салон в ідеалі просто. Так, по гумі, що по гумі? Гума передня майже нова, 90% плюс-мінус. Да, 21 рік. 21 рік. Мінімальна вироботка на диску. Більше половини колодочок. Це по переднім шинам, задні, дивлюсь, трошки більше зношені. Да, десь відсотків 70 гуми, Continental. Вироботки на дисках майже немає, така мізерна-мізерна. Нові колодочки стоять. Так. Виглядає дуже гарно. Дощ, звісно, йде, але таких якихось явних прижатостей, сколів, царапин крупних немає. Але завтра дощ теж буде. Тут нічого не верчено, не кручено. Номера. Так, босешна музика, що у нас пінокомплект, докачка, колеса немає. То, як я кажу, часто слухати музику замість колеса. Ідеальний багажник практично, тут якісь мікро-мікро є царапочки. По цьому не зачовганий, не зачуханий, ніде нічого. Пластик цілий рівний, немає зауважень ніяких. Так, спочатку такий круговий огляд. Ціленька гарна машинка. Блін, дощ шурує так, що то просто ужас. Чистий 18 рік по вікнах по всіх. Це підсвіточка є амбієнта, як в Skoda. Дуже класно виглядає. Воно в дверях теж, бачите, світиться і вона міняє кольори на різні. Вночі, ввечері дуже шикарно виглядає. Безключовий доступ, як має бути. Під капотом у нас фари рідненькі. 18 рік.
Десь так далеко. Так, 18-й бачу. Фари рівненькі, мотор не митий, не кручений. Болти всі ціленькі, не кручені. Тут так само. Рідина прозора. В неї підійшов сервіс, треба заміна масла через 1000 кілометрів. Так що я все як завжди, так як і в нас. Але що важливо, що аукціонний автомобіль, і вони якби 100% з рідним пробігом. Це цікаво. Так, тут все у нас шикарно і гарно. Нічого не намилене, не начищено. На 116 був якийсь сервіс у 2021 році. Зараз почитаємо і діагностику. Так, внутрішньо по салону все в принципі виглядає дуже гарно. Кнопки всі працюють, складаються зеркала, склопідйомнички, клімат вже перевіряв, працює, велика навігація. Ідеально чистий руль, просто як новенький. Бачите, 170 тисяч пробіг. Так, по діагностиці дивимось по наддуву. Вроді би питань немає. Диференціальний тиск добре. Форсуночки 0,9, 1,2, 0,9, 1,2. Все в ідеалі. Сажі 15 грам. Ну, пробіг, естественно, рідний. Естественно. Так, сервіси вона проходила, в принципі, достатньо чітко. Який там 20, 21, 21, 147 тисяч останній сервіс. І мав би бути на 177 наступний. Але вона вже проведена. Так, і проходила вона, дивлюсь, техогляди. 101 тисяча була у 21 році. Да, техогляд пройдений останній. Ну і по розмитненню вона чистий 18 рік. Да. В принципі, все адекватно.
Ну що ж, друзі, оформили ми вже всі документики на даний автомобіль. Вже будемо відправляти людей додому на Чернігівщину. Їм ще попереду майже 900 кілометрів. Так що побажаємо їм гарної дороги.